Матеріалісти зазнають краху. Купа матеріалістів побувала в клінічній смерті в потойбіччі. Перший жах, який їх чекав, це пекло. Вони кажуть, як глибоко ми помилялися. Теорія матеріалізму зазнає краху, вона не витримує критики часу. Наука, фізика так далеко вже пішла, що доведено, що людина не просто плотяна, вона духовна. Люди говорять аура, душа і так далі. Нематеріальна людина, і вона є в кожного. Людина була створена для спілкування з Богом у раю, безсмертною. Вона могла спілкуватися з Богом. Бог каже, людина чує, ніяких перешкод. Але людина відкинула Слово Боже, відкинула цей код безсмертя, відкинула заповіт. Ось ми говоримо, Словом Божим все закодовано. Людина почала спілкуватися з дьяволом. Та програма, яка була створена досконалою, отримує збій. Людина стає смертною і отримує вигнання з раю. Доступ до раю закрито. Божа програма є досконалою. Але скажуть багато людей, чому ж народжуються виродки, чому на землі так багато хвороб? Діти при чому? Хто винен? Не Бог винен, Божа програма досконала. Його код досконалий, він дає людині нематеріальну людину. Це досконала програма. Але людина настільки знівечила елементарні частинки, подивіться, що створюється сьогодні. В колайдерах розганяються частинки, роблять ядерні випробування, роблять всілякі хімічні проблеми, що хочеш. Елементарно, у всьому винна людина, Бог тут ні до чого. Все духовне, вся духовна програма від Бога, всі його коди, вони всі досконало працюють. Але люди руйнують цей матеріальний світ. І потім з чого потрібно створити цю людину? І тому деякі хворі, деякі без рук, деякі без ніг, деякі з великими дефектами, тому що все вже з недосконалої тканини створюється. Через те, що людина руйнує весь цей матеріальний світ. Тому і прийшов Ісус Христос. Шлях до Бога був закритий до раю, дороги немає. Так, програми працюють, народився, зістарився та помер. Але до Бога жодних шансів. Тому приходить Христос, відкриває нам шлях до Бога, вмирає, йде в пекло, воскресає. Ісус Христос – наш заповіт, нам за нього потрібно триматися. Він єдиний наш шанс повернутися до Бога та отримати нове тіло. Як Він нам це показав і показав, що з ним сталося, може і з нами статися. Він розірвав цю завісу між Богом і нами і відкрив нам знову шлях до раю.
Без Христа нам неможливо прийти до Царства Божого. Він і є той код, Він і є Слово Боже, Він і є, чим тримається все – Ісусом Христом. Отже, коли наша нематеріальна частина покидає тіло, ми вмираємо. Слово Боже каже, тіло без духу мертве. Тобто спочатку йде нематеріальна людина, а потім гниє оболонка. Це все вже доведено. Це не так, що оболонка померла, а потім йде нематеріальна людина. Спочатку йде внутрішня наша людина, Божа програма, в якій про нас все запрограмовано, все закодовано. Йде і тліє, розкладається на елементарна частинка наша плоть. Так, мільйони людей по всьому світу пережили ось ці навколосмертні переживання. Є книги, є фільми написані. І все більше і більше з них розповідають, що коли нематеріальна людина внутрішня вийшла з тіла, вони опинилися або в раю, або в пеклі. Немає інших доріг, ніхто не йде в камінчик, ніхто не йде в хмарку, ніхто не йде, тому що ми за своєю програмою люди. У нас є код від Бога. Бог створив людину, і ми йдемо або в пекло, або в рай. І ці люди кажуть, все, що нам було цінне, майно, кар'єра, діти, все, за що ми так тримаємося на цій землі, як тільки вони вийшли з матеріальної оболонки, все це втрачає сенс і не представляє більше ніякого інтересу. За порогом смерті люди не тримаються більше ні за що, їх більше ніщо не цікавить, і куди людина піде, в пекло або в рай, залежить від того, як вона прожила своє життя в цьому матеріальному світі. За все потрібно дати звіт. І ціль приходу нас як людей на землю – це пізнати Бога, пізнати Ісуса Христа і повернутися до Бога, повернутися до Нього в рай через Ісуса.